Всім привіт! Я рада вас знову бачити в себе на каналі. З вами знову Нателла Романівна, і сьогодні ми з вами будемо, а, ну, трошки, знаєте, таке шкодне дивитися. Тому що будемо дивитися по ворогах, що там відбувається в житті наших ворогів. Це, звичайно ж, не дуже корисна така дія, але іноді так хочеться чогось шкодного, іноді так, знаєте, кортить подивитися, що ж там відбувається у них в житті. Отож, ми сьогодні будемо собі потакати в цьому і будемо дивитися, що ж відбувається в житті в наших ворогів. А для цього я обираю три колоди: Відьомське таро, сімдесят вісім дверей та Джейн Остін. Будемо дивитися на цих колодах. Отож, ви можете подивитися, яка колода з вами резонує найбільше, і обрати один з трьох варіантів, загадати, що там відбувається в житті вашого ворога на один з цих варіантів. Якщо у вас лише один ворог, якщо ви живете шикарно, у вас два або більше, то можете загадувати на всіх. От. А, ну і а, будемо починати. Тут ви можете а, зупинити відео, якщо ви обрали другу або третю колоду, ми будемо починати з першої, ви можете зупинити відео і перекрутити на той момент, коли я буду вже розкладати на другій чи на третій колоді. А почнемо ми з відьомського таро. Подивимося, що там відбувається в житті вашого ворога. Отож, якщо ви обрали перший варіант, то подумайте про цю людину, зосередьтесь на ній, подумайте, які відчуття він чи вона у вас викликає. Це може бути чоловік чи жінка, стать неважлива. От, подумайте, що ця людина вам зробила, що ви підозрюєте про неї. А, от, що ви думаєте, вона може здійснити. Просто зосередьтеся на образі цієї людини, і ми зараз з вами подивимося. По-перше, ми з вами витягнемо три карти, подивимося, що ця людина вже встигла накоїти останнім часом. Що вона встигла накоїти. Три карти. Далі давайте з вами подивимося, що відбувається в цієї людини зараз, на даний момент. Що там в неї відбувається зараз. Так. А, і третій варіант. Зараз глянемо, чим це все закінчиться. Оці всі дії, що здійснює ця людина. Також витягнемо три карти. Давайте подивимося. Щось ця людина вже встигла накоїти. Давайте дивитися. Давайте дивитися. Так, ну на даний момент ця людина ще не встигла нічого такого зробити, поки, поки ви з нею не спілкувалися, не спілкувалися, тому що в неї там є якісь свої проблеми, або в нього там є якісь свої проблеми, і він зараз, або вона в такому підвішеному стані, а коли а, Там є якийсь багатоваріантний вибір, тобто вона не знає, що, або він не знає, що їй обрати, яким, що вчинити, яким шляхом це все зробити. Зараз ця людина в роздумах. В роздумах, в підвішеному стані або зайнята своїми особистими справами, тобто вона про вас або він про вас на даний момент особливо не думає. Або може бути такий варіант, що думає, але ще не вирішив або не вирішила, що ж там робити далі, яку ж таку пакость вам утнути, тобто зараз це все ще відбувається процес роздумів. А, от, тобто думає, думає, обирає, ну, поки що, поки що тут підвішений стан, поки що невідомо. Тобто людина обирає. Людина обирає, що ж вам таке зробити, які пакості. От. Далі, що відбувається в житті цієї людини зараз? Давайте наглянемо. От. А в житті цієї людини зараз, знаєте, все досить добре. А, так, можливо, це неприємно чути про вашого ворога, але в житті цієї людини зараз все чудово. В неї там а, намічаються якісь там любовні перспективи, якісь побачення, якийсь новий коханець або нова коханка. І це прям може навіть натякати, знаєте, на новий роман такий, на нове серйозне, серйозні відносини. Тобто їй зараз взагалі не до вас на даний момент цій людині. Ну, в принципі, можливо, це і на краще. Тобто, якщо вона або він займеться своїми власними справами і не буде лізти в ваше життя. Тобто в нього там або в неї все налагоджується. Тобто на любовному плані там якісь є такі подвижки, які абсолютно точно відволікають цю людину від вас. Тобто від того моменту, коли в минулому ця людина думала, яку б вам пакость зробити, які пакощі там здійснити в минулому, і не могла обрати, що ж вам таке, як вам підгадити. Зараз вона вже переключилася, бо він переключився на своє особисте життя, на новий любовний інтерес, і це займає все, весь час цієї людини. Тобто ви взагалі <laughs> не на думці. Не на думці в цієї особи, так що дивіться, тут навіть найкраще. Вона про вас або він про вас на даний момент а, забув. Так, і чим же це все закінчиться? Чим це все закінчиться? Так, давайте глянемо, які цікаві карти. Дивіться, король кубків, справедливість та шістка жезлів. Так, ну, по-перше, ця людина, вона, по-перше, вона в цих відносинах, які в неї зараз почалися, вона в них застрягне досить надовго. Тобто це будуть непрості відносини, це буде щось таке більш серйозне. Вони переростуть в якісь більш серйозні відносини, і це будуть саме кармічні стосунки. Тобто це не, не буде щось таке, що закінчиться легко або буде легко проходити. Це кармічні стосунки, які прийшли в життя цієї людини, і вона зараз взагалі не буде зосереджена на вас. Вона буде думати саме про свої нові стосунки, або він буде думати про свої нові стосунки, і вони будуть займати все його, весь його час. І як я вже кажу, це стосунки кармічні по справедливості, тобто це, ну, кармічні стосунки – це зовсім не романтична фраза. Кармічні стосунки, вони означають зазвичай дуже важкі стосунки, яких ви не можете уникнути. Тобто це той урок життєвий, який ви маєте пройти, незважаючи ні на що. Знаєте, коли от люди знаходяться а, в співзалежних стосунках і не можуть одне з одним розстатися. Оце кармічні стосунки, тобто вони мають через оцю біль усвідомити, що вони в своєму житті роблять не так. І от для них, для вашого ворога прийшов такий момент, коли життя йому підкинуло, або їй підкинуло саме такі стосунки, що вони в них залипнуть, так би мовити, надовго і з серйозними наслідками. А в принципі, не можна сказати, що їм від них буде сильно погано. Тобто, як результат, тут може бути все для них закінчитися непогано, якщо вони усвідомлять, що ж вони, ну, роблять не так, в чому вони помиляються, в принципі, в відносинах з протилежною статтю. Але поки до цього дійде, там, звичайно ж, вашого ворога, вашу вражину помотиляє добре. Тобто по цих стосунках там буде витріпані нерви досить серйозно. Але, ну, тут цього не уникнути. Цього не уникнути. Ось такий момент. В принципі, розклад непоганий. Якщо ви обрали перший варіант, то по, в будь-якому випадку цій людині зараз взагалі не до вас, тобто від планів вам щось нашкодити, повністю ця людина перейшла, переключилась на своє особисте життя і про вас зараз не думає, і думати найближчим часом не буде взагалі. Тобто тут все перекривається особистими траблами, особистим життям, оціми розборками, кармічними стосунками, і ви взагалі відійшли на задній план. Тобто це непогано, тому що ви можете спокійно там, знаєте, відновити енергію, або поставити захист, або зайнятися своїм власним життям і не, не боротися з перешкодами від цієї особи, від цього ворога. От, так що досить непоганий розклад, поздоровляю вас. Це завжди добре, тому що магічні війни, вони тільки на, я не знаю, на картинці, на картинці або в описі вони цікаві, коли там борешся з ворогом. Насправді ж вони займають дуже багато часу, енергії, і цю енергію її б використати кудись в інше русло собі на користь, а не на боротьбу з якимись там ворогами. Тобто у вас зараз є такий час, є така можливість, що ви можете зосередитися на собі і налагодити своє життя. Тобто мінус один ворог на даний момент. Звичайно ж, не розслабляйтеся, але, але у вас є час передиху зараз. Так що це дуже добре. Так.
Це у нас був перший варіант. Чудово, чудово. Так, давайте ми подивимося другий варіант. Що в нас там було? У нас була колода сімдесят вісім дверей. Так, давайте ну дивитися далі. Отож, якщо ви обрали цю колоду, якщо ви обрали другий варіант, любі мої, зосереджуємося на вашому ворогу, на вашій вражині, думаємо про те, що він чи вона вам зробила, які у вас стосунки з цією людиною, в яких обставинах у вас були стички, конфлікти, взагалі, що ви відчуваєте по відношенню до цієї людини, що ця людина відчуває та виказує по відношенню до вас, тобто зосереджуєтеся на цій людині. Давайте на зараз глянемо, що ж там відбувається в її чи в його житті. Знову я ж таки кажу, це може бути людина будь-якої статі, будь-якого віку, це нас не зупиняє, ми дивимося загалом. Це може бути або чоловік, або жінка. Неважливо, неважливо. Так, концентруйтеся, і зараз ми також глянемо, що ця людина робила до цього в минулому, як вам вона намагалася перешкодити, а що в неї відбувається, або в нього відбувається зараз в житті. Так, три карти. І чим це все закінчиться, ця вся історія, подивимося. Чим це все закінчиться. Отож, що ця людина робила в минулому? Ой, слухайте, знаєте що? Ну тут вона вам дуже сильно перешкоджала, бо він вам дуже сильно перешкоджав, тут без варіантів. Тобто людина дуже сильна, а сильна магічно або, можливо, сильна енергетично. Тобто це не завжди магічна сила, це може бути, знаєте, така от, ну, люди з дуже сильною енергетикою природньою, такі, що е, їх нічого не бере. От дуже шалена енергетика, тобто людина вам перешкоджала, в неї були всі а, засоби для того, щоб вам завадити, і вона ними користувалася, ускладнювала вам життя так, як могла. Як я вже кажу, або він ускладнював вам життя, блокував вас, або блокувала вас, не давала вам діяти, не давала вам проявлятися, можливо, фізично якось вас зупиняла. Тобто вона, ну, ця людина вам створювала будь-які перешкоди. Створювала, буквально видно, дивіться, тут закриті двері, не може людина пробитися, і тут закриті двері, що їх тільки молотком можна пробити. Тобто тут були серйозні перешкоди і на фізичному плані, і, можливо, в кар'єрному плані, і в плані спілкування. Тобто тут були, ну, людина буквально вам перешкоджала всіми доступними їй засобами. Або він, або вона, неважливо. Тут перешкоди були досить серйозні. Це те, що ця людина вам робила. Тобто вас блокувала, не давала вам розвиватися, не давала вам рухатися далі, як я кажу, може і фізично навіть не давала вам нікуди виходити. Тобто і таке можливо бути. От, це в минулому. Що відбувається в житті цієї людини зараз?
О, слухайте, в цієї людини зараз ідуть серйозні трансформації, дуже серйозні. Тобто карти тут не рядові. Дивіться, тут Верховний Жрець, Смерть та Король Мечів. А, ви знаєте, тут може бути таке, що ця людина, вона якось, якось вдарилася навіть в релігію, я б сказала, тому що якось вона пов'язана, тобто, можливо, якось її переклинуло на релігіозному плані, а, і це змусило цю людину пройти серйозний шлях трансформації. Тобто, не, ну, не ще не пройти, ще проходить вона, або він. Тобто зараз цієї людини йде переосмислення цінностей саме через оцей такий, знаєте, релігіозний нахил. Це може бути, до речі, ну, трошки так, як би це сказати, от, от з крайнощів в крайнощів кидатися. Тобто ця людина, як я кажу, вона дуже сильно енергетична, і такі люди зазвичай вони поступово, в них рідко що відбувається. У них іде оце накопичення, накопичення досвіду, а потім різкий прорив. Тобто і це може виглядати так, що оцю людину от переклинило буквально, знаєте, на рівному місці, оце в релігію або в якусь в секту, або в щось таке, от вона впала, в якийсь такий релігіозний фанатизм. Але ці зміни, вони відбувалися поступово, просто вони були не, невидимі неозброєним оком. Тобто ці всі процеси відбувалися там всередині. І зараз оце її переживання або його переживання таких от моментів, це, скажімо так, карма його також. Тому що король мечів – це в нас мала справедливість в картах Таро, тобто це справедливість, скажімо так, в менших арканах. От, це як один варіант. Другий варіант, що ще може відбуватися по цих картах, це те, що в цієї людини з'явилася якась інша особа, яка є по статусу, по можливостям, по якимось там іншим таким життєвим обставинам вище та сильніше за неї. Ця людина, вона має над вашим ворогом певний контроль, певні якісь важілі керування. І оця людина, вона не дає вашому ворогу зараз нічого зробити, тобто вона виступає таким, як я вже кажу, кармічним карателем. Але ця кара, вона відбувається не, скажімо так, ну не зовсім по справедливості, вона відбувається, скажімо так, від, як це так сказати українською мовою, дуже суб'єктивно. От. Тобто ця людина, яка має владу над вашим ворогом, контроль над вашим ворогом, вона от суб'єктивно, дуже суб'єктивно а, наказує вашого ворога так, як вона вважає за потрібне. Тобто так, це кармічне наказання, але воно таке, ну, не зовсім по справедливості, воно по справедливості, скажімо так, тієї людини, яка це здійснює наказання. От так от, суб'єктивне так, таке наказання. От, і, в принципі, тут е, також от всі думки зараз вашого ворога саме про цю ситуацію. Як би так, ну, він весь в цій ситуації, бо вона вся в цій ситуації, вона не може її уникнути. Тобто зараз приходить момент, коли їй треба пройти оце от наказання. До речі, от зараз такий час в плані, ну, ви знаєте, подій сучасних, що дуже багато людей, вони проходять саме кармічні якісь моменти, от саме зараз дуже багато. Ну, тобто всі такі от події серйозні, масштаби країни, масштаби світу, вони завжди м- запускають в дію кармічні моменти. Тобто, якщо вони були відкладені в часі а, і мали б відбутися, скажімо так, пізніше, то такі всі катаклізми, такі от серйозні конфлікти, вони запускають їх набагато раніше. І в багатьох людей, от зараз я дивлюся і бачу, що в багатьох людей запускаються такі от кармічні відпрацювання просто набагато раніше, ніж вони мали б бути в мирний час, отак би я б сказала. Ну і зараз у вашого ворога ось таке от відбувається, така ситуація. Далі, чим це все для вашого ворога? <laughs> Слухайте, ну, <laughs> тут навіть, ну я не знаю, дивіться, я вже казала, що це король мечів, це мала справедливість в картах. Дивіться, страшний суд. Страшний суд. Імператор і четвірка пентаклів. Тобто людина або пройде оцей страшний суд, або до неї дійде, що вона робить не так, якщо вона усвідомить, чого їй оце привалило, оцей кармічний каратель, чому ця людина прийшла в життя вашого ворога і наказує вашого ворога таким чином, от якщо вона це усвідомить, що, що, чому вона привабила таку людину, чому ця людина війшла в її життя або в його життя, то ну, все буде добре, все закінчиться для вашого ворога добре. А якщо не усвідомить, то, вибачте, це буде от по, по другому варіанту. І це може бути дуже поставить, поставить вашого ворога в дуже жорсткі рамки. Тобто це може бути навіть, я б сказала, або созалежні відносини, співзалежні відносини, тому що тут обмеження. Я бачу одні обмеження по... Подвійна четвірка, ще дивіться, імператор четвірка і четвірка пентаклів, обмеження. Тобто, якщо людина не усвідомить, що вона таки натворила в житті, чому їй оце привалило це, ну, кара від, від цього короля мечей, чому вона в цій ситуації знаходиться, вона, якщо цей ворог ваш цього не усвідомить, то він або вона застрягне в цій ситуації надовго, це буде саме ситуація обмеження, це буде, можливо, навіть фізичні обмеження, можливо, це буде, ну, я б сказала, навіть в'язниця, знаєте, або якісь такі відносини, в яких буде, будуть вони себе почувати як, як у в'язниці, тобто зачинені, без можливості рухатись далі, в жорстких рамках, під жорстким контролем, ось щось таке.
Ну, тут просто комбо, слухайте, тут справедливість проходить основною темою. І все досить жорстко. Досить жорстко, тому що людина, яка вже казала по силі, ми тут бачимо, що ця людина, вона сама по собі така моцна. Тобто це людина дуже сильної енергетики, сили, тобто природньої, природньої сили дуже сильної. І все, що відбувається в її житті, воно також має відбуватися через такі жорсткі моменти, тому що, ну, м'який спосіб, м'яким способом до неї не доходить. Тобто їй все, от настав час вашого ворога пройти свої випробування досить жорсткі. Тобто тут у вас, ну, справедливість, страшний суд, обмеження, ну, повне комбо, слухайте, ну. Але, в принципі, вам це добре, тому що, знову ж, це вказує на те, що ваш ворог буде зайнятий абсолютно точно своїми справами, йому взагалі або їй буде не до вас, в неї, в нього або в неї будуть проходити власні свої випробування кармічні. І ну, це вже, ну, буде настільки серйозні питання, що взагалі цій людині буде не до вас. Тобто буде він або вона думати про свої ці моменти, свої проблеми, і буде зосередження саме на цьому королі мечів, на цій людині, яка буде тепер, тепер, буде тепер її або його головним ворогом. Тепер головний ворог – це не ви, просто щоб ви зрозуміли. Тепер це буде інша людина, так що вам уже уваги стільки приділятися не буде. <laughs> Будьте до цього готові. Ну і це також позитивний момент. Так, це ми подивилися другий варіант, так? І в нас залишився останній. Так, будемо дивитися. Для тих, хто обрав а, третій варіант, будь ласка, як і два попередні, концентруйтеся на тій людині, яку ви вважаєте своїм ворогом, яка задає вам шкоди, яка вам заважає, заважала в минулому. Подумайте про те, які конфлікти у вас з цією людиною відбувалися. Знову ж таки, я кажу, це може бути він або вона. Стать неважлива, вік неважливий. Це може бути молода людина, старша людина, ваш родич, колега. Неважливо. Тобто ми дивимося безвідносно до статі, віку, просто, просто означаємо цю людину як ворога. Якщо ви загадали третю колоду, загадали певну людину на цю колоду, то зараз ми з вами і розглянемо. Ви просто зосередьтеся на образі цієї людини. Отож, по-перше, витягнемо три карти на те, що ця людина робила вам в минулому. Що ця людина робила вам в минулому? Як вона вам шкодила? Так? Що в цієї людини відбувається в житті зараз? Заради цього ми і дивимося, робимо розклад, що в неї там відбувається зараз і чим все це закінчиться. Давайте наглянемо, чим це все закінчиться. Ось у нас Такий розклад. Так, давайте наглянемо, що ж ця людина робила вам в минулому, як вона вам шкодила, як вона вам шкодила. М-м- так. Знаєте, я думаю, що це жінка. М-м- і жінка, причому така не, не похилого віку, така молода жінка. А шкодила вона вам нерегулярно і без такого конкретного замислу, так би мовити. Вона вам шкодила, коли з'явилася така можливість. Тобто не плануючи завчасно, але коли була можливість вам підгадити, ця людина вам робила якісь такі неприємності. Тобто це чисто от був, знаєте, обставини так склалися, коли можна вам якусь пакость зробити, і вона ці пакості вам і робила. От суто так, знаєте, під впливом моменту від такої, як би це вам сказати, сучності характеру. <laughs> О, отак от. От вона таке вам робила, тобто коли виникала в неї така можливість, вона вам тихенько там робила всяку шкоду і не виключено, знаєте, що не виключено, що і підклади були. От я б так сказала. Тобто якісь такі не дуже серйозні, але мілкі підклади могли бути. Мілкі підклади. І причому на щось таке невеличке, таке, от такі от дрібнички якісь могла підкидувати з якимось негативним наміром або щось вам давати з негативним наміром. Але так от, ну, нічого серйозного, я вже кажу, це не такий, знаєте, концептуальний ворог, це такий ворог ситуативний. От коли а, ви їй не подобаєтесь, а, от, і ця людина вам просто, ну, робить всякі неприємності, тому що, ну, виникла така можливість, як я вже казала, або плітки розпускає, або щось таке вам утне, знаєте, поки ви не бачите, а в неї є така можливість вам якусь шкоду зробити, от вона таке все і робить. Так, чекайте, я трошки свічку посуну, бо вона вже прогоріла, от дивіться, аж до самої середини, тут може віск пролитися. Зараз ми її трошки посунемо, щоб мені карти не замочити воском. Так, далі. Далі давайте наглянемо, що відбувається в житті цієї вашої вражини зараз. Так. Ой. А, ну, по-перше, там сімейні моменти повиникали, вона щось там таке витворяє, або, ну, або він, ну, це може бути він, або вона, така молода людина, або молодий хлопець, молода дівчина, або молодий хлопець. І як я вже кажу, це не такий концептуальний ворог, це людина, яка вам шкодить. От я кажу, ну, характер такий поганський, от не може не шкодити. Заради любові до мистецтва, як то кажуть. І зараз там у неї відбуваються якісь сімейні моменти, щось родинні зборища, щось такі родинні проблеми. Вона там або він там віджигає на всі сто, коротше, сімейні розборки, і там просто відчуває себе зіркою на всі сто. Тобто вона там, або він в кожній бочці затичка, і там і сям, і, коротше, Боротьба з сім'єю, так би мовити, і моменти сімейні, і моменти такі, що, знаєте, ну от є людина, яка любить, от, ну от, я б сказала, що ця людина, вона любить похизуватися. Вона з себе корчить прям такий, знаєте, пуп землі, що я тут супер-пупер, а ви всі такі нижчі істоти. Такий от підлітковий максималізм. Ну, не підліток ця людина, але, скоріше за все, так дуже недавно <laughs> вийшов або вийшла з цього віку, або така от незрілість. От незрілий ваш ворог цей по характеру, і такі в нього і вчинки незрілі також. Тобто, ну, тут просто е, шкодить, як я кажу, вже надокучає родичам, тут родичі з ним сваряться або з нею сваряться, він там щось таке знову тне і вважає, що він або вона герой там просто, ну, знаєте, таке хибне уявлення про себе. Тобто, оце, що відбувається в житті цієї людини зараз. А чим же це все закінчиться? Так, давайте дивитися. А кудись ця людина уїде? Тут навіть, ну, дивіться, два вершники. Уїде. По-перше, там вона собі, скоріше за все, в родині щось таке, от оціми своїми витребеньками, що тут виникли, вона щось таке в родині, або він щось таке в родині, в родині утне, що його вже не дуже захочуть, або її не дуже захочуть там бачити. Тобто пересвариться з усіма, а, і стане їй дуже важко спілкуватися з сім'єю, не буде підтримки, все це буде, знаєте, їй якась допомога або спілкування буде через не хочу. Тобто люди просто не будуть хотіти з нею спілкуватися і будуть її уникати. Тобто це буде таке неприємне для всіх з нею або з ним спілкування, вони її будуть просто уникати. І оскільки ця людина така, знаєте, от тщеславна, марнославна, так, то вона от любить, щоб її, нею всі захоплювалися або ним всі захоплювалися. І оскільки такого вже не буде, тому що, як я вже казала, характер такий поганський, а, і з усіма вона вже або він пересвариться, то о, єдиний вихід буде для цієї людини кудись, кудись звалити, коротше. І кудись вона і уїде. Уїде, можливо, там а, якийсь любовний інтерес буде, або, можливо, якісь там нові перспективи по роботі, ну, але кудись в інше місце переїде, або в іншу країну навіть може переїхати, але тут не залишиться. Ось так от. Ось така тема для вас. В принципі, це не такий страшний ворог. Як я вже скажу, тут такий досить дитячий підхід до життя і до проблеми. В принципі, ну, як я вже кажу, не дуже серйозно все відбувається, але неприємно. Звичайно ж, коли такі всякі, знаєте, робляться неприємні речі, подлянки, як то кажуть, то воно неприємно, але не настільки серйозно, як в інших випадках.
От, але, знову ж я ж кажу, випадок для вас непоганий, тому що людина просто уїде. Уїде з вашого життя, не буде там присутня, ви можете про це забути. Просто пильнуйте, щоб наостанок ця людина вам яку, якихось там неприємностей не зробила, скажімо так, на посошок. Тому що таке також можливе. Як я вже казу, казала, сущність натури така. От. І це не залежить від статі, це може бути і чоловіки такі. От. Ось такий у нас був розклад. Ми подивилися, що відбувається в житті ваших ворогів на даний момент. От, а, так що можете дивитися. Розклад, як я вже кажу, загальний. Якщо ви його побачили в якийсь певний момент і вам стало цікаво, то, скоріше за все, це знак Всесвіту для вас. Якщо вам нічого не резонує і ви абсолютно спокійно подивилися цей розклад, то я вас поздоровляю. Тому що це дуже добре, коли вороги вас не задівають за живе, і ви можете спокійно з холодною головою працювати з цими людьми і не давати їм втручатися в ваше життя. Це просто чудово. Якщо ж ви хочете більш конкретних якихось ситуацій, подивитися, замовити особистий розклад, то пишіть, будь ласка, також в особисті повідомлення. І подивимося конкретно на конкретну людину все, що ви захочете. Так, ну і на цьому все. Бажаю вам всього найкращого, як завжди. Якщо хочете підтримати канал, то можете задонатити. От. А, і ставте лайки, вподобайки, пишіть, щоб вам хотілося ще подивитися, і ми з вами побачимося вже в наступних відео. Бажаю вам всього найкращого. З вами була NatellaRomanivna і на все добре. Па-па!